Благання за Україну. Україна у війні і досі страждає від нападника, ворога злого душі. Щодня гинуть люди, вмирають, на поміч, Ісусе, Ти їм поспіши. Там працюють брати наші, сестри, звершують цей милосердя труд. Поможи їм, Господь, хреста нести, наші благання Ти нині почуй. Молитва хай наша почується в небі, до трону Твого хай зійде тепер. Молимося нині за людські потреби, щоб люд не страждав наш, не мер. Казав Ти: моліться, і буде вам дано, чого не попросите в ім'я Моє. За Україну просим, Ісусе, і знаєм, захистиш Ти народ наш у ім'я Твоє. Тож благаємо разом, Ісусе, Тебе, і віримо, відповідь прийде сей час, і мир Твій у кожне серце зійде, а ворога з ладом зруйнуєш Ти враз. Хай закінчиться кровопролиття та прийде кінець смерті, війні. У ім'я Христове є наша молитва, Україні пішли, Боже, мирні дні. Нехай сонце правди, Ісусе, зійде для пробудження ще в Україні, і кожна душа в покаянні прийде, і прощення знайде у Божому Сині. Амінь. Ціною жертви. Ціною жертви звільниться людина від аду, пекла назавжди, навік. За скоєні в світі всякі провини у жертві Ісуса спасіння знайде чоловік. Хто вірою в серці Христа визнає, для прощення склонить коліна, життя хто Ісусу своє віддає для волі Господнього Сина. Немає бо іншого в світі спасіння, крім хресної жертви Голгофи. У крові Христовій життєва є цінність, без неї чекає людей катастрофа. Бо той, хто помер за людей на хресті, він вийшов із темряви ночі могили, закликає любов'ю усіх в простоті миритися з Богом жертвою Сина.
Не зотліло бо тіло Його в домовині, вже третього дня Він у славі воскрес. Покаяння від тебе чекає Він нині і зустріч у Божому Царстві Небес. Воскрес Він, і Його воскресіння підніме з гробу багато отих, хто очищений в крові спасіння, хто став на правдиву дорогу святих. Отож, не вагайся, мій друже, очисться пречистою кров'ю Христа, не будь до спасіння байдужий, доки церква не взята свята. Покаянням прийди до Ісуса, розкажи все йому вже тепер, доки дні ще блаженства тягнуться, пам'ятай, на хресті Він за тебе помер. Оправдайся у жертвенній крові Ісуса, з ним матимеш в небі життя. Тебе воскресить Він у Божому Дусі на вічне, блаженне, святе майбуття. Амінь.